Всім привіт, друзі! З вами на зв'язку Домбровський Дмитро. Обробили ми капусту від хвороб та білокринки, та ще пройшовся трошки картопельку від жуків поганяв, бо вибірково є. Отака середня капуста. Оброблена, ще отрута є, вже скручує качан. Вже більше ми її травити не будемо. Оброблено воно було це другий раз. Я в тому разі обробляв 35 разів. Ну, в цьому разі два рази. Білокринки нема, угрози немає, бачите? Десь вона проїздом пролітала, білокринка. А так капуста гарно розвивається, немає ушкоджень, нічого. Ну, ганяв жуків і її зайшов для профілактичних цілей, обробив. Капуста середня, вже бачите, яка велика, скручує качан. Отак, бачите. Помідори ростуть, жара пече, а ми працюємо. Бачите, це наші всі помідори. Це наші, друзяки, всі помідори. І це наші. І це, друзяки, наші помідори на насіння. На насіння будемо збирати. Отак. Це вчора ми купили також волгоградського помидору на насіння. А це все наші помидорки. Ось це наші все помидори. Друзяки. І ось баклажан росте. Баклажан росте, все добре. Оце солодкий перець, що ми вчора купили і висадили. Отак, друзяки. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки, ставимо дизлайки, а ми далі працювати. Всім пока-пока.